Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття і сестри, хвала Богові, маємо ту добру нагоду знову зустрітися разом. Як звикло, почали день з молитви святої літургії і знову відкрили книгу життя, Боже Слово. В Євангелії від Марка Господь продовжує нам говорити про прихід, про суд, про те, як воно буде відбуватися. Але наголошує, бо не знаєте ні дня, ні години. Тому просить, чувайте і будьте приготовлені, бо час близько. В тому приготовленні застерігає кожного з нас. Пильнуйте той час, час служіння, час діл милосердя, своїх відносин з Богом і з ближніми. Прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, і Отець ваш, що на небі, простить вам провини ваші. Усім благословенного дня!